Щороку навесні під час відпочинку на природі або робіт на присадибних ділянках люди опиняються під загрозою укусів кліщів. Вони є переносниками близько 150 хвороб, але найнебезпечніша з них – хвороба Лайма.
Це інфекційне, особливо небезпечне захворювання, спричинене бактеріями роду борелія, що передається людині з укусом зараженого кліща. Зауважимо, що не всі кліщі являються інфікованими. Захворювання характеризується переважним ураженням шкіри, нервової системи, опорно-рухового апарату і серця. Нерідко приймає хронічний рецидивний перебіг.
Зараження людини багато в чому залежить від того, як довго кліщ перебував у тілі. Чим менше він був на людині, тим менша ймовірність зараження. Негайно звернутись до лікаря треба тоді, коли ви помічаєте наступні симптоми.
Це підвищена температура, озноб, головний біль, біль у м'язах та набряк лімфатичних вузлів. Мігруюча еритема – це характерний для цієї хвороби висип, який зустрічається у 70-80% з хворіючих людей. Мігруюча еритема – це коло, яке може досягати в діаметрі до 30 см і може з'являтися у будь-якій частині тіла людини. Місце висипу може бути теплим на дотик, але рідко болить чи свербить. Під час збільшення цієї еритеми воно може нагадувати бичаче око.
З метою профілактики зараження хвороб, які передаються через укуси кліщів, фахівці рекомендують наступне.
При відвідуванні місць відпочинку та зелених насаджень одягати щільно прилягаючий одяг з довгим рукавом, бажано білого кольору. Одягати закрите взуття та покривати голову. Застосовувати репеленти, тобто засоби, які відлякують кліщів, і рекомендуємо їх купувати безпосередньо в аптечних закладах. Якщо кліщ присмоктався, звернутися до лікувального закладу за наданням кваліфікаційної допомоги.
За даними Центру контролю та профілактики хвороб, на території області з початку року 21 людина звернулася з приводу укусів кліща. Також було зареєстровано 12 звернень від мешканців Олександрійського району. Жодного випадку хвороби Лайма зареєстровано не було.